Ми відрізняємося від територіальних центрів комплектування тим, що на нас покладені зобов'язання лише в наборі цивільних громадян на військову службу. Т Ц К ж займаються також іншими обов'язками, такими як надання відстрочок від мобілізації, це надання бронювань, це також супроводження соціальними послугами. Якщо людина звільнилася зі служби, вона звертається в Т Ц К там і так далі. Це вже їхні обов'язки. Ми ж просто забезпечуємо забезпечуємо долучення цивільних громадян на військову службу. Нашою перевагою є те, що ми забезпечуємо супровід на всіх етапах, знову ж таки повторюсь, і це дійсно так, фактично, так образно кажучи, за ручку людина з нами, з нашим фахівцем іде по ось цим всім етапам від першого кроку вступу в наш центр, вибору посади, проходження психологічного відбору, проходження військово-лікарської комісії, також отримання рекомендаційного листа обов'язково. Це є гарантією, що людина точно потрапить на обрану посаду, бо вже на базову загальну військову підготовку вона їде з цим листом і точно знає, що її, як іноді говорять, там кудись заберуть і так далі. Ні, такого не відбувається. Ми за своїх кандидатів відповідаємо і аж до потрапляння в обрану частину ця людина з нами, вона під нашим наглядом, під нашим контролем, якщо можна так сказати, і ми точно знаємо, що все буде добре, що людина потрапить на обрану посаду і в обраний підрозділ.